Джозеф Паркер вчить українську мову. Претендент передає крутий привіт Олександру Усику. Тайсон Ф'юрі клеїть дурня чи знову передумав повертатись? Два клоуна сучасного боксу Райан Гарсія і Кішон Девіс налаштовують проти себе фанів. Що начудили боксери? Девід Хей поділився нереалізованою мрією – це бій проти українця. Ну а Ентоні Джошуа і Джейк Пол вже повним ходом ведуть перемовини. Про це все і не тільки у цьому випуску новин. Тож, лупи Івана по вподобайці і підписці та поїхали! Тайсон Ф'юрі – це справжній шоумен, який вміє підігрівати публіку. Та іноді від такого підігріву коротять проводи. Невже британець знову передумав повертатись в бокс? Послухайте останнє інтерв'ю Ф'юрі, але одразу попереджаю, не сприймайте це близько до серця. Ніколи не повернусь в ринг. Серйозно, подивіться на мене, занадто старий. Подивіться тільки на мою бороду, вона вся сива. Бокс для молодих. Ну що, вірите Тайсону? Пишіть свої думки в коментарях. І який же все-таки крутий Джозеф Паркер. Він продовжує підкоряти серця фанатів навколо боксовою двіжухою. Джо в черговий раз кинув виклик Олександру Усику, причому зробив це в дуже смішному стилі. Новозеландець зняв міні-кліп, де передав привіт Олександру, причому зробив це українською мовою. Все це він зробив під супровід старого хіта Take On Me. Нагадаю, Паркер є обов'язковим претендентом для Олександра Усика по лінії WBO. Чиновники вже зобов'язали українця домовитись про захист і дали йому 30 днів. Одначе, далеко не факт, що наступним суперником абсолютного чемпіона стане саме Паркер. На каналі вже є ролик про те, у кого найбільші шанси стати наступним суперником Олександра. Відео за підказкою. Колишній чемпіон світу в двох вагах Девід Хей доволі популярний в Україні персонаж. Це все завдяки його історії взаємовідносин з Володимиром Кличко. Хеймейкер вмів влаштовувати шоу і привертати до себе увагу, завдяки чому на початку десятих років його бій проти Володимира Кличко був чи не найбільш очікуваною подією у хевівейті. Об'єднавчий бій Кличко-Хей відбувся у липні 2011-го і розчарував фанів. Це було нудно. Різкі обіцянки лишились за межами рингу, і боксери розкатали 12-раундову партію, яка завершилась впевненою перемогою Володимира Кличко. І ось тепер британець заговорив про іншого українця, з яким мріяв зустрітись всю кар'єру. Це брат Володимира, Віталій.
Завжди хотів зустрітись з Віталієм Кличко. Мені дуже подобався його стиль. Я бився з Володимиром, але він занадто захисний боксер. Та Віталій з іншого тіста. Він виходив на ринг битися. Думаю, у мене були б непогані шанси, бо він ішов вперед за нокаутом, той час як Володимир Кличко хотів перемогти мене за очками. Десь згоден з Хеєм, це був би чудовий бій. Та повернути час назад можуть не всі. Точніше, повернути час можуть, але не тільки лиш всі. Якщо ви думали, що розмови про потенційний бій Ентоні Джошуа з шоуменом Джейком Полом – це просто жарти заради хайпу, то у мене для вас погана новина. Перемовини вже йдуть, і шанси на такий поєдинок доволі високі. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона в надважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів про перебіг перемовного процесу. Спілкувався з його представником Нікісою Бідаряном. Він не приховує, що його бентежить ця ідея. Просто Джейк реально вірить у те, що може побити Джошуа чи хоча б дати конкурентний бій. Враховуючи масштаб івента, я починаю вірити, що шанси влаштувати цей поєдинок дуже високі. Якби мені довелось їх оцінювати тут і зараз, то я сказав би, що це 50 на 50. Якщо реально хочуть цього, то бій відбудеться. Це буде найбільший бій, який колись проводили, і на кону будуть найбільші гонорари. Можна, звісно, міркувати про світ боксу, але давайте відверто, бокс давно змінився. Хто добре пам'ятає математику, особливо ту її частину, де йдеться про соті й тисячні відсотка, пропоную в коментарях оцінити шанси Джейка Пола на перемогу в такому протистоянні. А у зіркового боксера Райана Гарсії продовжується давній заміс зі своїм промоутером Оскаром Де Ла Хойєю. Можливо, згодом зроблю окремий випуск про скандальну ситуацію, але зараз для контексту достатньо зрозуміти, що конфлікт вже довго тянеться і хлопці давно кидаються какахами у соцмережах. На цей раз Райан Гарсія виклав ролик, як він поспілкувався зі своїм промоутером, коли той зателефонував йому запропонувати варіанти продовження кар'єри. Трохи контексту: промоутер проти реваншу Гарсії з Ролі Ромеро, якому той сенсаційно програв навесні, тому пропонує до розгляду інші опції. Райан від цього не в захваті. Ніколи не дзвони мені, якщо це не пропозиція бою за 20 мільйонів доларів, Оскар, окей? Ти зрозумів? Ніколи більше не дзвони мені з пропозиціями менше 20 лямів. А тепер звали нах з мого телефону, Оскар. Ось це справжній професіоналізм. Хлопак, який в ринзі з Ромеро не виглядав навіть на півляма, не на жарт розкатив губу. Ну не дивно, треба ж якось організовувати такі вечірки. Там, звісно, Оскар де ла Хоя далеко не святий, але навряд чи викладання цього відео в публічну площину додасть Райану Гарсії якихось дивідендів. Непогана конкуренція Кішону Девісу в номінації найбільшого клоуна у боксі.
Так а що там Кішон? Кривдник Дениса Берінчика продовжує змивати свою репутацію в унітаз. Кілька місяців тому чемпіон WBO в легкій вазі опинився в епіцентрі скандалів. По-перше, він втратив титул на вагах, коли не просто провалив зважування, а зробив це з великим запасом. Бій був в рідному місті Девіса, де він був хедлайнером, тому відміна поєдинку коштувала немало грошей Бобу Аруму. Та бізнесмен ходив і тягнув либу, неначе так і треба, і це не він проявив дикий непрофесіоналізм. Ну а потім взагалі відбулась дичина. Кішон разом з братом накинувся на Нахіра Олбрайта, боксера, який в той вечір переміг їх брата, а за кілька років до того дав дуже важкий бій самому Кішону. Ну а зараз стався черговий рецидив зіркової хвороби. Бізнесмен вийшов на пенсію, він пішов. Якщо хочете, щоб я повернувся, звертайтеся до мого промоутера. Звертайтеся до великих шишок і кажіть їм: чуваки, хочемо, щоб бізнесмен повернувся. А без оцього всього я майже на пенсії. Я вже заробив собі на будинок, так що нема необхідності повертатись в ринг. Не знаю, чи буду колись боксувати, не знаю, це станеться в цій вазі чи в наступній. Просіть моїх промоутерів. Дуже прикро, що Ден не подужав цього клоуна. Як боксер, Кішон дуже крутий, але в голові явно якась вавка. Ну нічого, таке лікується хорошою піздю. Так що, сподіваюсь, буде бій, де хтось з топів влаштує йому профілактику зіркової хвороби. Колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк поділився думкою щодо майбутнього українського чемпіона. На думку функціонера, тому вже нема чого доводити у боксі, адже він вже пройшов цю гру повністю. Я більше не бачу, для чого йому битись, принаймні в боксі. Він усе всім довів, нічого не лишилось. Звичайно, будуть ті, хто підштовхуватимуть його знову виходити на ринг, і це може ніколи не закінчитись. Як друг, я зроблю все можливе, щоб він прийняв рішення піти на пенсію. Коли Красюк робить акцент принаймні в боксі, то очевидно має на увазі фрік бої чи виступи у ММА. Такий варіант можливий, до прикладу, проти Джейка Пола, який виходив в ринг до Олександра, попередньо на словах обидва готові зустрітись в очному двобої по правилам змішаних бойових мистецтв. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний контент про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!